Дякую, що хоч не новачок підсипала. Як фанати Мудрика розносять Віолетту Грачову. Яке місце посів Лунін в голосуванні за найкращого воротаря від ФІФА? А Назарій Русин може покинути Сандерленд. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Фавбет. Ми сьогодні теж будемо говорити про Михайла Мудрика, про ситуацію з ним, але і оглянемо інші новини, бо все-таки не приділяти увагу іншим нашим футболістам, іншим класним інфоприводам – це неправильно. Тому про Мудрика поговоримо наприкінці цього відео. Там буде дуже і дуже цікаво. А поки ставте свою вподобаєчку, і ми стартуємо. Come on! Портал Трансфермаркт сімнадцятого грудня оновив трансферну вартість гравців У П Л. Найдорожчим гравцем ліги за версією порталу залишається півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков. Його вартість тридцять два мільйони євро. Повний список до вашої уваги. І у мене є невелике питання щодо цього списку, а саме питання, чому футболісти дорожчають. Хтось зараз каже, так це ж добре, ну воно то добре, але чому вони дорожчають, якщо результати, відверто кажучи, такі собі? Можливо, вони індивідуально якось оцінюють, так індивідуальний вклад не був таким потужним. Ну так, в У П Л ці футболісти непогано виступали, а от в Єврокубках питання є. Тому, може, я щось не розумію, напишіть в коменти, як Трансфермаркт ці ціни оновлює. Ну, реально є питання. Воно завжди було до Трансфермаркту, в принципі, як вони ці ціни формують. Нападник Сандерленда Назарій Русин залишить клубу зимове трансферне вікно, повідомив кореспондент сайту «Український футбол» Дмитро Вінков у своєму телеграм-каналі. Цього сезону Русин зіграв всього сім матчів за першу команду без результативних дій. Не часто таке буває, але це максимально зрозуміла і пряма футбольна історія. Русин не зміг себе якісно показати у Сандерленді, тому немає взагалі жодного сенсу його там в цьому клубі тримати, але при цьому Русин себе може класно продемонструвати в якомусь з клубів вище середнього рангу в У П Л. Стали відомі результати голосування за найкращого голкіпера двадцять четвертого року від FIFA The Best Awards. Переможцем став воротар Астон Вілли Емільяно Мартінес. Андрій Лунін посів четверту сходинку. Четвертий у світі, другий у Реалі. Лунін красун. І прямуємо до Михайла Мудрика. Знову все свіженьке для вас зібрав. Учора, якщо що, було три відео по темі міська, тому можете ознайомитись, якщо випали з інфоприводів. Чекаємо про Бубе і розслідування, але Мільдоній – це капець. Це я не знаю, що було в башці у того, хто давав Мудрику Мільдоній, але якщо це саме Мільдоній, то бан має бути за тупість, а не лише за допінг, написав Віталій Волочай у своєму телеграм-каналі. Нам ворогів не треба, у нас люди одне одного знищать. І справді дуже багато негативних реакцій на адресу Мудрика, поки нічого конкретного не відомо, але люди все одно пишуть: Мудрик, Міша, Бовдур, як так взагалі можна? Е, Волочай то в якомусь сенсі і правий. І я, власне, про це говорив, що, ну, якщо Мудрик реально свідомо вжив цей мільдоній, то, ну, Михайло тоді бовдур. Але, ну, в це, ну, в це складно повірити, неможливо повірити, ну, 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 воно не вкладається в голові абсолютно. Але все ж таки, друзі, давайте цю нашу енергію та експресію, яка народилася, коли ми всі почули новину про допінг, який знайшли в Мудрику, конвертувати в коменти правильного напрямку. Наприклад, як ось ці. Колишній дівчині вінгера Челсі збірної України Михайла Мудрика, громадянці Р Ф Віолетті Грачовій, дякують за її внесок у позитивний допінг-тест футболіста. Хороша робота, Віолетто, спасибо, що хоч не новачок. Навіщо ти Міші псуєш кар'єру? Підсипала Міші заборонені речовини? Такі от коменти, друзі, вже можна зустріти на її сторінці. Я в минулому відео говорив про те, що, ну, не виключено взагалі, що її вплив був на цю ситуацію. Тут, знову ж таки, три варіанти. Або Мудрик сам себе закопав, або лікарі чомусь всі масово забули чи не знали, чи, ну, як можна не знати, що мільдоній заборонений, або хтось йому це підсипав, наприклад, Віолетта Грачова. Ось це от актуальне питання, і поки на нього відповіді немає. Але, друзі, в курсі вас, звісно, триматиму і надалі. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі. Поки все. Бережіть себе.